Доброго вечора, шановні. Ось сонце так швидко сідає, прямо хоч е, секундомір став. Подивіться, який захід. Ми знаходимося десь кілометр від дому. Ось дуже гарно. Бачите? Ось я стою, нікуди не, не тільки туди-сюди, а воно. Дивіться, шановні. Оце такий захід. Йдемо додому. Погуляли трошки і додому. Вітер трохи дує, звичайно, це ось долина. А тут залізна дорога неподалечко від нас. Навіть у хаті чути, як дуду подає, бо тут переїзд. Зараз я покажу. Ось це переїзд. Отакий. І ми вирішили пройтися так. Хоч погода не така тепла, аби ходити десь. Ось, але вийшли. Гарного вам вечора. Бувайте здорові, або, а може дня. Будьте здорові.